Вітаю! Сьогодні у нас 29 серпня, 20:04. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок, і сьогодні у прямому ефірі ми будемо говорити про звички щасливих жінок. Тому що ми всі чудово знаємо, що ми живемо на основі 90% ми живемо на основі звичок. І якщо у нас правильні звички, то, звичайно, у нас інший результат. І тоді, коли ми формуємо нові звички, діємо по-іншому, і ми отримуємо той результат, який нам потрібен. І які ж звички у щасливих жінок? І сьогодні я хочу розказати, що з 1 вересня я запускаю новий проект. Це проект, де я буду раз у тиждень проводити дуже глибокі такі прямі ефіри в телеграм-каналі. Вартість цього проекту, вхід в цей клуб всього-навсього $1. Чому важливо заплатити за знання? Тому що вже так склалося, що у нас є установка, це з програми бідності, що ми за знання не хочемо платити. І як же спрацьовує наш мозок? А в дитинстві нас вчили, що за все потрібно платити. І таким чином мозок не сприймає адекватно всю ту інформацію, яка є зараз в інформаційному просторі. Інформації дуже багато. І здавалося, чому немає, всі не тотально щасливі, чи всі не тотально здорові, чи всі не тотально багаті. Тому що наш мозок, він не сприймає ту інформацію, яка до цього веде. І коли людина платить за знання хоча б $1, вона по-іншому сприймає інформацію. Тому що мозку не все рівно, чи це $1, чи це $1000. Він фокусується на тому, що за це заплачено, можна споживати. І тому у шапці профілю є посилання «Інвестиція $1». Ви інвестуєте в себе. А також я розміщу у сторіс, тому долучайтеся до цього клубу «Інвестиція $1». І так говоримо про звички щасливих людей, звички щасливих жінок. І почнемо ми, звичайно, із вдячності. Саме вдячність піднімає людину на ті високі вібрації, коли вона відчуває себе щасливою. Так, бувають дуже різні ситуації протягом дня. Що відрізняє проблему від задачі, це, звичайно, її емоційне забарвлення, її емоційне заповнення. Тільки ми додаємо до якоїсь ситуації негативного забарвлення, вона стає проблемою.
А коли ми вміємо розуміти, що завдяки цьому, що ми досягли, дякувати, дякувати собі, дякувати людям, які нас оточують, дякувати за найменші послуги. І таким чином людина відчуває, що не все так погано в її житті. Можна радіти. Так, сьогодні мені відкрили двері, сьогодні була чудова погода, я прийшла на прогулянку, сьогодні я поговорила з цікавою людиною, сьогодні я прослухала цікавий подкаст, і за це ми дякуємо. І, звичайно, ми отримуємо те задоволення собою, задоволення життям. І тому дуже багато хто говорить, особливо успішні люди, вони ведуть щоденники вдячності. Записати 3 вдячності, які можна за що подякувати сьогоднішньому дню. 3 вдячності. І за місяць це 90 вдячностей. Розумієте, наскільки це емоційні і наскільки це емоції вищого гатунку, наскільки вони нас піднімають. А щаслива людина – це та людина, яка відчуває гармонію, радість, яка відчуває, що вона задоволена життям. Тому що не нас має задовольняти життя, ми маємо задовольнятися життям. Найосновніше, що ми живемо. Друге, знаєте, для жінки потрібна жінка. І дуже часто є таке поняття, що жінки між собою конкурують. Але насправді, коли жінка вміє захоплюватись іншою жінкою, вміє бачити її красу, вміє бачити її таланти, вміє бачити її успіхи, вміє в неї щось собі взяти, це, ви знаєте, зникає отей дух суперництва і виникає ота висока енергія творіння дружби, творіння стосунків. І тому важливо, що так, стосунки починаються із жінки. І коли зараз дуже багато хто говорить про самотність, про відсутність друзів, я хочу сказати, що зараз світ настільки відкритий і настільки багато можливостей. Це питання до себе, чому я не вмію заводити нові стосунки. І хочу сказати, що з 2022 року, після звільнення з роботи, в мене дуже змінився круг спілкування. І навіть зараз я вже розумію, з якими людьми я хочу спілкуватися, а з якими людьми я не хочу спілкуватися. І я вже не боюся входити в нові стосунки, а головне, я не боюся виходити з тих стосунків, які мені не подобаються, які мене не задовольняють, які мене не радують, які мені не дають енергії, які мене не роблять щасливою. Так, можливо, в нас спрацьовує оця програма бідності, а що це корисливість, корислива дружба, навіщо? Ми маємо зрозуміти, що дійсно ми споживаємо, дуже багато споживаємо контенту, споживаємо енергії. І якщо ми споживаємо негатив, то, звичайно, навіщо нам така дружба?
Тому якщо ця дружба не радує, якщо в цій дружбі немає того, що вас наповнює, що це нічого вам не дає, не допомагає вам рости, не допомагає вам розвиватися, значить, таким стосункам потрібно говорити ні, а знаходити тих людей, які будуть це все давати. І таким чином ви зможете приймати таке і віддавати теж, тому що дружба – це взаємообмін. Ми один від одного переймаємо досвід, переймаємо щастя, переймаємо радість. Можливо, так, можливо, десь ми і співчуття даємо оту емпатію один одному, тому що найважливіший екзамен, який ми будемо складати, це, звичайно, що ми віддали цьому світові, кого ми відігріли, кому ми допомогли, кого ми обняли, кому ми сказали приємне слово. Тому дуже важливо жінкам вчитися бачити силу іншої жінки. Якщо ви бачите силу іншої жінки, відкрию вам маленький секрет, значить ця сила є у вас. Третє, це наше життя має бути яскравим. І не дивлячись на те, що відбувається зараз навколо, і не дивлячись на те, де ми зараз мешкаємо, ми маємо додавати в своє життя такі, знаєте, моменти яскравості, радості. Що це може бути? Це може бути кіно, це може бути кафе, це може бути якийсь концерт. Навіть зараз дуже багато благодійних концертів. Просто піти, якби, і долучитися до того, можна сказати, і світського життя. Тому що коли ми замикаємося в собі, коли ми боїмося проявитися у світі, коли ми сидимо тільки в соцмережах і ми відсторонилися від цього світу, що відбувається в цьому світі, нас не цікавить. Але зараз так само проходять концерти, так само проходять вистави, якісь благодійні, якісь артисти приїжджають. Дозволяйте собі це, дозволяйте собі це, і це додає дуже позитивних емоцій. А наше життя і складається із цих позитивних емоцій. І ми вибираємо, що ми сьогодні хочемо, яку емоцію ми сьогодні хочемо відчувати. Тому кожен ранок ми і ставимо намір, як ми сьогоднішній день проведемо. Четверте, дуже важливе, це навчитися говорити «ні» близьким. Особливо нам, жінкам покоління X, здається, що все наше життя ми маємо служити іншим, ми маємо задовольняти потреби інших, ми маємо допомагати дітям, батькам, і на себе у нас не залишається ні часу, ні енергії, ні інших ресурсів. І, звичайно, найважче сказати близьким «ні». Відстоювати те, що я хочу. Звичайно, коли у вас цікаве життя, коли запланована якась програма, запланована якась зустріч, запланована якась поїздка, Потрібно їй говорити ні домашнім справам, десь сказати ні батькам, десь сказати ні дорослим дітям. І таким чином оце формується та самоцінність, тому що коли я в такому легкому доступі, коли у мене немає своїх інтересів, в мене немає свого життя, тут мені треба тут допомогти, тут мені треба там виручити. Ви знаєте, якщо у нас немає часу на себе, у нас немає свого життя. І найсумніше, що мені доводиться чути, це у мене немає часу. Я вже цю фразу із свого лексикону викоренила кілька років тому. Коли мені хочеться сказати, що в мене немає часу, я кажу: стоп, стоп, а де твій час? Де твій фокус? На чому він? П'яте – це вміти прощатися з людьми, те, що я говорила. Тому що коли у нас в нашому колі оточення є люди, які вже нам не цікаві, чи, можливо, ми їм не цікаві, чи, можливо, ми змінили інтереси, чи ми вийшли на якийсь інший рівень розвитку. Так, тому що якщо ми розвиваємось, на цьому рівні розвитку є люди, з якими нам цікаво. А якщо люди живуть якби на цьому базовому рівні, де що там вкрали, де там що ще щось зробили негативне, то, звичайно, з цього оточення потрібно виходити і говорити цим людям ні. Вміти прощатися без почуття провини, навіть якщо це близькі люди, навіть якщо цій дружбі 20-30 років. Так, таке буває, що з людьми ми прощаємося. Далі у нас має бути 30 хвилин на свою красу. От в мене є ранкові ритуали, і вони займають 15-20 хвилин. І я спеціально встаю трошечки раніше, хоча я зараз і живу сама, але в тому плані, щоб мені встигнути до певної години зробити ці ранкові ритуали. І коли я встаю, наприклад, в мене заплановано щось інше, і я десь проспала, то, звичайно, я щось не зробила із цього списку, я відчуваю себе обділеною. Я відчуваю, що я втратила щось дуже важливе. І, звичайно, от ми в клубі щасливих жінок на цьому тижні я провела засідання серпневе, щотижня у нас відбувається серпневе. До речі, за 290 гривень, теж посилання в шапці профілю, ви можете вступити в цей клуб щасливих жінок. Там переважно жінки 40+, якщо ви належите до цієї категорії, вам буде там дуже, досить цікаво. І сьогодні, на цьому тижні ми говорили про моду, про одяг і про самооцінку. І там я навела, по-моєму, чи 13, чи скільки пунктів, коли ми підсвідомо одягаємося, а ми вважаємо, що ми це вибирали, але насправді це підсвідомо все відбувається, ми можемо теж визначити свої програми. Чому я, наприклад, одяг ношу одного кольору, чому однотипні речі, чому я, наприклад, боюся модно одягнутися, якісь тренди собі купити. Це все підсказки підсвідомості, що у нас щось не так з самооцінкою. І от ми вчора провели челендж, де ми, будемо казати, не челендж, а флешмоб ми такий зробили, що ми всі гарно одягалися, фарбувалися, і ви знаєте, кожен сказав, що отримав масу від цього задоволення. І, звичайно, там теж, якби мені як фахівцю, який розуміється, то мені стало видно, які програми ким керують, розумієте? От навіть в цьому, як ми одягаємося, як ми ставимося до себе, чи в нас є час у цих 30 хвилин, навіть 15 хвилин на макіяж. Але щоб бути гарною не для когось, а для себе. В першу чергу для себе. Також треба 30 хвилин на таку, знаєте, внутрішню красу. Тобто це можуть якісь бути чи масаж, чи інші якісь вправи, чи там змастити себе кремом. Тобто контакт з тілом дуже важливий, тому що ми до тіла ставимося так, експлуатуємо його, але насправді до тіла, як це єдине, що у нас є від народження до останнього видиху, тому ми до тіла маємо ставитись теж якби із турботою, із любов'ю, із повагою, і розуміти, що воно хоче зараз, що йому потрібно дати. Тому оці 30 хвилин, я так узагальнюю, але в когось може менше, в когось більше, але оці хвилини, коли ти для себе, коли ти у центрі своєї уваги, коли ти важливий в першу чергу для себе. Я кажу у наставництві своїм клієнткам, що ніхто не народився з місією, щоб вас радувати, щоб вам робити свято, щоб вам задовольняти якісь капризи. Це погана новина. У кожного якби є завдання, а це хороша новина – радувати себе. І от знаходьте оці хвилини для себе. Звичайно, ще важливо 30 хвилин для самотності. От я сьогодні пішла на прогулянку, я не брала з собою ні наушники, щоб нічого не слухати. Просто прогулялася по місцям сили. У мене є тут ставок, я його дуже люблю. Це моє місце сили. Тут я перезаряджаюсь, йду до ставу, до водоймища, до води, до природи. І прогулялася от 40 хвилин, просто не думаючи нічого. І ви знаєте, після таких прогулянок приходять дуже цікаві ідеї, цікаві рішення. І це дає мені теж енергію, тому що творчість, тому що відкритість, медійність, вона вимагає енергії, вимагає сконцентрованості. Тому ще хочу раз нагадати, що я запускаю у вересні новий проект, до нього вже можна долучатися. 8 вересня пройде перший ефір. Там будуть більш глибші ефіри, тому що мозок, коли розуміє, що він заплатив за цю інформацію, він її отримує. І це така інвестиція $1 у себе. Тому, хто зацікавлений у своєму рості, духовному рості, у своєму емоційному зростанні, вміння розуміти себе, тому що ці всі ефіри, які я буду проводити щотижня, будуть більш глибші, з практиками. І, звичайно, кожен може поставити питання або записатися на розбір свого запитання, тому що коли ми входимо в одне поле, у нас всіх схожі проблеми, ми всі дуже схожі, ми всі в одних інтересах. І така буде можливість, наприклад, формувати товариство, формувати нові стосунки, вміти входити в нові стосунки, вміти розвивати стосунки, вміти чути один одного, доповнювати один одного і бути у колі людей, які розвиваються. Отож, ми сьогодні говорили про звички щасливих жінок. Перше – це вдячність, друге – це, звичайно, вміти радіти і насолоджуватися красою інших жінок, тому що жінці потрібна жінка. Також потрібно і дбати про своє так зване світське життя. Не тільки дім, робота, соцмережі, клопоти по дому, клопоти за дітьми. Має бути ще хоча б раз у тиждень мають бути розваги, щоб людина вийшла, щоб людина побула в оточенні однодумців, в оточенні цікавих людей, щось дізналась, себе, як кажуть, інших побачила і себе подивилася. Також потрібно навчитися говорити близьким «ні», виділяти 30 хвилин для того, щоб бути гарною, на макіяж, 30 хвилин приділяти тілу, 30 хвилин приділяти самотності. От такі звички щасливих жінок. Започатковуйте. Звичайно, не потрібно започатковувати всі одразу. Започатковуйте одну, дві, що відгукується на сьогодні найбільше. Будете бачити зміни, додасте ще щось. І буду вдячна вам теж, дякую, Марино, за смайлики, якщо ефір був цікавий. Діліться з іншими жінками, допомагайте іншим ставати щасливими. І знову ж таки, допомагайте не тільки брати, але й віддавати. Тому що кожен ваш лайк мені приємний, я виділяю час, я вже давно не споживаю безкоштовний контент, я навчаюсь сама і даю, ділюся те, що немає у вільному доступі. Тому дякую, що були сьогодні зі мною у прямому ефірі. Зустрінемось вже завтра, і тема буде теж цікава. Всім гарного вечора і, звичайно, важливо не тільки почути, важливо не тільки знати, а важливо діяти. І саме від цих дій маленьких залежать і наші зміни, і наші успіхи, і взагалі якість нашого життя. Обнімаю вас. З вами була я, Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок.